Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний творець чудеса. поглянь милості і щедро, так на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо ворогні наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю нашу, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте, і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззакон по і людей Твоїх. І не відвертай від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай нам воїнство нашому і ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і несправедливі насмілення тих, хто йде нас війною. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається по лицях вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, то комир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять у них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай ще у Господи буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру і країну душі свої. То і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай він ці непління. Але віримо і молимось тобі, все великодаровитий, Господи, що Ти захистиш, втихомириш і наполумиш, та до спокою приведеш всіх. Бо ти є все захист і перемога, спасіння для тих, хто надіється на тебе, і тобі, славу, осилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повся і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Слава Ісусу. Христу.